Український футбол на підйомі. Як сказати інакше, після єврокубкового четверга, де наші клуби просто рознесли своїх суперників. Я такого взагалі не пам'ятаю, коли було щось схоже у останній раз. Шахтар на класі переїхав Бредаблік нещасний. Причому там грали молоді бразильці шахтарівські, і середній вік команди, мабуть, був через це років так 12. При этом футболісти робили все, що хотіли, багато створили, але забили тільки два, але і цього було достатньо. А Динамо взагалі, на мій погляд, отримала найбільшу перемогу у Єврокубках 6-0. Забивали просто всі. Забивали різні футболісти. Ярмоленко забив, Блануца забив свій перший м'яч за Динамо. Динамо було просто не впізнати в цьому матчі, де втома, де переїзди. Виявляється, що все це тільки відмазки. Я впевнений, що через 9 місяців в Україні буде просто бум народжуваності після цих ігор, і за це ми дякуємо нашим клубам. Друзі, обов'язково жду ваші коментарі, ваші враження в коментарях.